З кожним днем питання реабілітації військових стає дедалі гострішим. Волиняни продовжують брати участь у запеклих боях на передовій і, на жаль, кількість поранених бійців зростає. Кожен з них потребує якісної різнопрофільної реабілітації, як фізичної, так і психологічної. Тож перспективи розвитку реабілітації військових у Луцькій громаді обговорили на профільній комісії Луцької міської ради.
До сих пір немає чіткого бачення розвитку реабілітації як на Волині, так і в нашій Луцькій територіальній громаді. Це питання в нас дуже гостро стоїть. Наша команда громадянського руху «Свідомі», ми постійно тримаємося на контролі, вже неодноразово піднімали це питання і в депутатському корпусі, і разом з тим проводили круглий стіл з залученням Міністерства ветеранів для того, щоб зрозуміти взагалі концепцію держави і щоб знати, що ми можемо далі діяти, як нам діяти взагалі як депутатам місцевих рад. Через це на сьогоднішній день обговорили лише те, що є деякі наміри. В червні місяці наші медики їдуть заслухати взагалі міністерство, як буде на рівні держави розвиватися дана галузь. І це швидше всього поїде туди наш Ігор Васильович, який займається реабілітаційним центром, можливо, керівник охорони здоров'я міської ради. І далі ми чекаємо все ж таки кластерність і надкластерність наших комунальних закладів, в якому форматі вони будуть.
Йдеться про важливий етап медреформи – поділ медустанов у громадах за рівнями та профілями. Зокрема, будуть загальні лікарні, кластерні та надкластерні. Від цього залежатиме потужність закладів охорони здоров'я, кількості та різнопрофільності послуг, які вони надаватимуть. До того ж, медреформа передбачає забезпечення лікарень необхідним медобладнанням залежно від їхнього рівня та профілю. За словами очільника міського управління здоров'я Володимира Лотвіна, зараз уже є проєкт створення спроможної мережі закладів охорони здоров'я у Луцькій громаді, які зможуть надавати і якісну реабілітацію. Зокрема, нині чекають затвердження проєкту в Міністерстві охорони здоров'я і погодження Кабміну. У планах і створення в Луцьку нового реабілітаційного центру. Втім, наразі погодження такої ідеї немає від держави. Поки ж депутати планують оглянути три медзаклади, які реабілітують військових і розміщені у Луцькій громаді. Таку пропозицію внесла депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій.
Для того, щоб зрозуміти, як працює в нас реабілітація в наших комунальних закладах, то я ініціювала виїзне, виїзну комісію медичну нашу депутатську, і ми обов'язково об'їдемо всі наші заклади і побачимо, на якому рівні, який заклад яку реабілітацію надає.
Від цього будемо відштовхуватися і надалі, тому що ми вже в липні зможемо проговорювати про ці кластерні, надкластерні наші комунальні заклади медичні, хто яким стане і що ми можемо діяти надалі. Це питання ми тримаємо на контролі, будемо працювати і надалі. Звичайно, дуже добре було б, якби долучалася до цього держава, але ми, як з практики, ми бачимо, що це важливо громадам. Важливо громадам зустріти хлопців, які сьогодні воюють, повернути їх в соціаль... соціалізувати, повернути їх в цивільне мирне життя і разом з тим допомогти з їхніми травмами, щоб вони відчували цю підтримку на сьогоднішній день і знали, що коли вони прийдуть і треба їм буде допомога, в тому числі і медична, реабілітаційна, то вони її отримають.
Тож питання якісної і повноцінної реабілітації наших захисників, які пройшли пекло війни, неабияк на часі, і над її забезпеченням у Луцьку активно працюють.